Місіс і містер Дурслі, що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальні. Кого-кого, але тільки не їх можна було б запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами, бо такими дурницями вони не цікавились. Містер Дурслі керував фірмою «Гранікс», яка виготовляла свердла. То був такий дебелий чолов'яга, що, здається, і шиї не мав, зате його обличчя прикрашали пишні вуса. Натомість місіс Дурслі була худорлява, білява, а її шия була майже вдвічі довша, ніж у звичайних людей, і це ставало їй у великій пригоді. Надто вже вона полюбляла зазирати через паркан, підглядаючи за сусідами. Подружжя Дурслів мали синочка Дадлі, що був, на думку батьків, найкращим у світі.
Дощу тут уже не було, а от снігу випало чимало. Цього разу шафа застряла на найвищій крижаній горі посеред снігової пустелі. Жахлива віхола щохвилини загрожувала звести її звідти. Здавалося, ще одна спроба, і вона так це і зробить. Зсередини шафи почулось шарудіння, а потім одразу два голоси, що сперечались між собою. Дверцята шафи потроху прочинялись, і звідти виглянули одразу два жовто-чорних дзьоби. Без сумніву, вони належали двом пінгвінам. До кожного дзьоба додавалось по двоє чорних очисьок, і все це трималось на пташиних головах, вкритих чорним блискучим пір'ям.
Жила собі стара жінка, і був у неї син. Жінка була зовсім слабка й хвора, і доводилося синові ходити в комору по борошно. Ось одного разу пішов він по борошно і тільки-но вийшов із комори, як не знати звідки налетів північний вітер, відібрав у нього борошно і помчав із ним геть. Розсердився хлопчик і вирішив розшукати північного вітра, аби повернути назад своє борошно. Вирушив він у дорогу, а шлях був довгий. Ішов він, ішов і прийшов нарешті до північного вітра.
Книга називається «Федько прибулець з інтернету». Автор Сергій Гридін. Хлопці оглянулися навколо. Вони опинилися на пагорбі, з підніжжя якого і почалися їхні пригоди. Петрик втомлено притулився спиною до дерева. Враз він скрикнув і відсахнувся. Сашко підійшов до нього і побачив за спиною друга прибиту великими іржавими цвяхами табличку з надписом «Рівень 2». Отже, — сказав Біленький, — перший рівень ми подужали, а тепер і не знаєш, чи радіти, чи сльози лити.
Друзі мовчки дивилися на нього. Він зблід, а його очі зблискували. Сьогодні я постараюся першим дістатися до каменя. Ти збожеволів? — вигукнув Рон. Не йди, — запротестувала Герміона. Після всього, що сказали МакГонагалл і Снейп, тебе ж виженуть. Ну то й що? — крикнув Гаррі. Невже ви не розумієте, якщо Снейп заволодіє каменем, повернеться Волдеморт? Хіба ви не чули, що діялось, коли він намагався захопити владу Гоґвортс? Просто зникне, і мене вже не буде звідки виганяти.
Галина Вдовиченко, 36 і 6 котів. Ця історія про одне котяче товариство, доволі велике, щиро кажучи, дуже велике. Можливо, вам дотепер ніколи не доводилося бачити стількох муркотунів одночасно. 36 і 6. От скільки їх. Лише уявіть собі, це ж повнісінький котячий автобус, або велика котяча група у дитячому садочку, або переповнений котячий клас. Багатенько, еге ж? Натомість не юрба. Ні, не юрба, не натовп, а саме товариство, котяча спільнота. Перш за все, варто познайомитися з ними усіма, аби не плутатися згодом, бо насправді цілковито однакових поміж них не знайти.